Вітаю! Переходимо до в'язання тіла. Маркер залишається в шостій повітряній петлі, а ми починаємо в'язати перший ряд тіла. Весь перший ряд ми будемо пров'язувати гачок, засовувати не під косичку повністю, а лише під частинку, тобто під одну стіночку. Кожна лапка має по 10 петельок, також у нас є 6 повітряних і того 26 петель. Так як ми будемо пров'язувати не повністю під косичку, а під кожну її стіночку, то ми отримаємо в два рази більшу кількість стовпчиків без накиду, тобто 52. А потрібно нам в кінці ряду отримати 58. Зараз на схемі спробую показати більш детально, в яких місцях будуть додавання.
У мене є схемка, сподіваюсь, буде зрозуміліше з цією схемою. Це 10 петельок однієї лапки, 10 петельок іншої і 6 повітряних. Це в мене буде лицьова сторона, тут це буде задня частинка мавпочки, тут буде хвостик, ну в цілому задня частина. Початок у нас тут. Тут ми приєднуємося до лапки і починаємо наш ряд з 9 стовпчиків без накиду. Просто за одну стінку пров'язуємо 9 стовпчиків без накиду. Далі за 10-ту стінку робимо одне додавання. З іншої сторони за 10-ту стіночку робимо ще одне додавання. 9 стовпчиків без накиду. Перейшли до 6 повітряних. Тут одне додавання, 4 стовпчики без накиду, ще одне додавання, знову наша лапка, 9 стовпчиків без накиду, одне додавання в 10-ту напівкосичку за стіночку за одну. І розвернули в'язання ще одне додавання в іншу стінку 10-ї петлі. І до кінця, до нашого маркеру, 15 стовпчиків без накиду. Сподіваюсь, так стало трошечки зрозуміліше.
Ось так має виглядати ваше в'язання, коли ви дійдете до 6 повітряних петельок. Тут я вже зробила 2 додавання в кінці лапки, а зараз буду робити перше додавання з першої повітряної петельки. Один стовпчик без накиду. І в те саме місце робимо ще один стовпчик без накиду. Далі пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. Все, перший ряд пров'язаний. Другий і з другого по восьмий рядок ми будемо просто пров'язувати 58 стовпчиків без накиду. Нічого не додаємо, не скорочуємо, просто пров'язуємо 58 стовпчиків без накиду в кожному ряді.
Дев'ятий рядок, тут ми будемо пришивати хвостик, будемо пров'язувати 58 стовпчиків без накиду, але врахуйте, що ззаду має бути хвостик. В 10 ряду починаємо скорочення, пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду, одне скорочення. Повторюємо комбінацію цю 5 разів. В кінці ряду пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. І отримаємо 53 стовпчики без накиду в 10 ряду. В 11 ряду продовжуємо скорочення робити за схемкою, яку ви бачите на екрані. В кінці ряду отримаєте 47 стовпчиків без накиду. В 12 ряду буде зміна кольору. Ми будемо пров'язувати 47 стовпчиків без накиду, але зміну кольору я роблю збоку, щоб не так сильно було видно ці місця переходу. Тому дов'язали десь до бокової частини і додаємо наш колір, з якого буде починатись светрик. Після того, як зробили 12 ряд, тим самим кольором ще пров'язуємо 13 і 14 ряди по 47 стовпчиків без накиду. Далі починаємо робити окантовку светрика. Я в'яжу дівчинку, тому буду використовувати вишневий колір, тому що в мене юбочка буде вишнева. А якщо ви в'яжете хлопця, то потрібно окантовку робити тим самим кольором, яким ми в'язали, білим чи бежевим. Перш за все потрібно закріпити нитку. Ми заводимо гачок під тіло, під ножку наших стовпчиків без накиду. Будемо утворювати петельки і протягувати петельки одна через одну. Тобто, дивіться, гачок під стовпчик і потім петельки не разом пров'язуємо, а протягуємо одна через одну.
Ниточки ховаємо, зав'язуємо вузликом і переходимо до нашого в'язання. Буде у нас зміна кольору, беремо вишневий і будемо продовжувати в'язати вишневим кольором. 15 ряд. Буде у нас тут трошечки скорочення. Пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду і робимо одне скорочення. Цю комбінацію повторюємо 6 разів. В кінці ряду буде ще потрібно пров'язати 5 стовпчиків без накиду, і у вас вийде 41 стовпчик без накиду. Далі 16 і 17 ряди вам потрібно буде пров'язати по 41 стовпчику без накида вишневим кольором. 18 рядок у нас іде зміна кольору, і ми пров'язуємо 41 стовпчик без накиду. Також 19-20 ряд по 41 стовпчику без накиду. 21 ряд, знову зміна кольору. Будемо робити скорочення, 5 стовпчиків без накиду, одне скорочення. Цю комбінацію повторюємо 6 разів. В кінці ряду ще 5 стовпчиків без накиду. У нас виходить 35 стовпчиків без накиду. Ми ще робимо 22 рядок, пров'язуємо 35 стовпчиків без накиду. Поступово набиваємо іграшку наповнювачем. І 23 рядок ми будемо пров'язувати разом з ручками 35 стовпчиків без накиду. Бачите, на ручках є місця зміни кольору, я їх буду ховати. Цю сторону буду пришивати так, щоб вона була до тіла повернута. І цього не буде видно. Подивіться, щоб ручки були симетрично по боках розположені. Якщо потрібно трошечки підрозпустити чи дов'язати, то зробіть це.
Готово. Хлопця в кадр покажу вам. Вишневу нитку нам вже не знадобиться, можна її обрізати, закріпляти. У нас 24 ряд, зміна кольору. І пров'язуємо 35 стовпчиків без накиду. 25 ряд також буде 35 стовпчиків без накиду. І в 26 ряду ми робимо скорочення. Пров'язуємо по 3 стовпчики без накиду, одне скорочення. Цю комбінацію пров'язуємо 7 разів. В кінці ряду вийде 28 стовпчиків без накиду. Можна обрізати і закріпляти нитку. Наше тіло готове. Набиваємо наповнювачем іграшку. Контролюйте, щоб іграшки по жорсткості були приблизно однакові. Як бачите, у хлопця є ворот на светрі. В дівчинці такого не буде. Цей ворот я пришивала окремо. Ми переходимо до голови. Нам потрібно підготувати два вушка. Зв'яжіть вуха самостійно за схемою, яку бачите на екрані. Край нитки залишайте довгим, щоб було достатньо для того, щоб пришити вуха до голови. Для голови підготуйте коричневу та бежеву пряжу, а також два ока по 12 мм на безпечному кріпленні. Голову в'яжемо за схемою, яку бачите на екрані. Починаємо, як завжди, з магічного кільця, набираємо 6 стовпчиків без накиду і далі пров'язуємо по схемі. Зверніть увагу, що 24 рядок я пров'язувала вже після того, як пришью мордочку, будуть закріплені очі і вже голова буде набита наповнювачем.
Мордочка для мене виявилась доволі важкенька, тому давайте пров'яжемо її разом. Залишаємо хвостик трошки длинніший, ніж завжди. І набираємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшла косичка. Чіпляємо маркер.
Другий рядок. Починаємо в'язати з другої петельки від гачка. Підхоплюємо одну стінку. І зараз під неї зробимо два стовпчики без накиду. Під одну і ту саму стінку два стовпчики без накиду. Наступна стіночка. Також робимо два стовпчики без накиду. 1 і 2 в те саме місце. Під третю стіночку також робимо додавання. 1, 2. Залишається остання петелька. Сюди ми робимо 3 стовпчики без накиду. В одне місце пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1. І поступово розвертаємо наше в'язання. 2 і 3. Далі знаходимо стіночки тих петельок, які ми вже пров'язали, і будемо в них також робити додавання. Ось одне додавання. Шукаємо наступну стіночку. Так, робимо один стовпчик без накиду і другий. І в останню петлю, точніше під останню стінку, пров'язуємо лише один стовпчик без накиду. Один. Все. Переставляємо маркер. Так, третій рядок ми вже робимо, пров'язуємо повністю під косичку. Робимо перше додавання. 1 і в те саме місце 2. Далі пров'язуємо два стовпчики без накиду під одну косичку, 1, під наступну ще один. І знову робимо додавання. Під одну косичку пров'язуємо два стовпчики без накиду. Знову два стовпчика без накиду. Раз і два. Додавання. Два стовпчики без накиду. Ще одне додавання. Додавання. Два стовпчики без накиду. Так, додавання. І один стовпчик без накиду.
Давайте приберемо ці негарні зазорчики між петлями.
Перевертаємо в'язання з лицевої сторони на зворотню.
І тим хвостиком, який ми залишали, будемо прибирати пусті місця. Робимо петельку, трошки розвертаємо в'язання, робимо петельки і протягаємо їх одна через одну, щоб перекрити всі зазорчики, пусті місця.
Ззаду виходить така косичка, ниточку можна буде коротко обрізати. І будемо продовжувати наше в'язання. Спереду вже все гарно, ніяких зазорів не видно.
Четвертий рядок ми пров'язуємо просто 19 стовпчиків без накиду. П'ятий ряд пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Робимо одне додавання, під одну косичку 2 стовпчики без накиду. І 3 петельки пров'язуємо просто стовпчики без накиду. Комбінацію одне додавання, 3 стовпчики без накиду ми пров'язуємо 4 рази. В кінці ряду у вас залишиться одна петелька, потрібно буде з неї зробити 2, тобто зробити одне додавання. В кінці ряду отримаємо 24 стовпчики без накиду. Шостий ряд пров'язуємо без змін 24 стовпчики без накиду. Наступний рядок сьомий, або можна його вже в принципі не рахувати. Зараз ми пров'язуємо десь до середини. Знайдіть перші 5 повітряних петель. Вони мають бути горизонтально. Відносно них ми будемо знаходити центр. І від центральної точки, яка має бути між двома косичками, відраховуємо по 4 косички вправо і вліво.
Від нашого маркера від початку ряду і до цих 8 відрахованих петель ми робимо просто стовпчики без накиду. Зараз починаємо формувати око, точніше місце під око. В першу петельку пров'язуємо стовпчик без накиду. В другу петельку будемо пров'язувати стовпчик з накидом. В те саме місце в другу петельку робимо ще стовпчик з двома накидами.
І знову в те саме місце під другу петлю робимо ще один стовпчик з двома накидами. І так під одну петельку ми пров'язали аж 3 стовпчики. Один з одним накидом і два з двома. Переходимо під третю петельку. Робимо стовпчик з двома накидами. Знову під третю петельку стовпчик з двома накидами. І під третю петельку стовпчик з одним накидом. Є. Четверту петельку ми пров'язуємо просто стовпчик без накиду. Місце під одне око готове. Робимо те саме для другого ока. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Під наступну косичку робимо один накид. Пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Під ту саму косичку стовпчик з двома накидами. І ще раз в те саме місце стовпчик з двома накидами. Під наступну петлю робимо стовпчик з двома накидами. Ще раз стовпчик з двома накидами. Те саме місце стовпчик з одним накидом. І останню петельку пров'язуємо стовпчик без накиду. Очі будемо вставляти посередині. Відраховуємо один стовпчик з одним накидом, два стовпчики з двома накидами і будемо вставляти туди очі. Донизу мордочки пров'яжіть стовпчики без накиду і десь знизу зафіксуйте нитку. Хвостик залиште доволі довгий, бо потрібно буде по контуру пришити всю мордочку саме цим хвостиком. Починаємо процес збирання. Я вже прошила мордочку по контуру. Вушки ще поки не пришила, закріпила їх булавочками.
Вушки і мордочка починаються так, що вони не потрапляють на 11 рядок. Тобто відраховуємо від верху 11 рядок на голові, і це буде точка початку кріплення вушок і мордочки. Пришиваю я вушка і мордочку за допомогою голки циганки. Зараз будемо формувати мордочку. У мене є чорні нитки тієї самої фірми YarnArt Jeans. Якщо таких ниток нема, це не страшно, можна використовувати звичайні нитки для шиття або чорний колір ниток муліне. Також за допомогою голки циганки робимо оформлення мордочки. Залишилось зробити фінальну добівку і з'єднати всі частинки. Я буду використовувати такі бамбукові палички, ви можете використовувати спиці. За допомогою цього спиць або паличок набагато зручніше пришивати голову. Ви можете її закріпити, щоб вона не перекошувалась, була по центру, дивилась прямо, і це дійсно дуже полегшує процес зшивання. Якщо ви вже дійшли до цієї частини, я вас вітаю. Найважче вже позаду. Будь ласочка, підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані, поставте вподобайку під цим відео і пишіть в коментарях, чи вийшло у вас зв'язати мавпочку, було складно чи ні, ви задоволені результатом? Мені дуже це цікаво. В третій частині ми зробимо юбочку для дівчинки і штанці для хлопця. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.